І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову канал Країна Грибландія, знову Карпати. Чудеса на рівному місці. Ми знаходимося зараз в Турківщині. Турківські ялові ліси. Дуже, дуже неординарна і цікава знахідка країни Грибландії на сьогоднішній день. Друга декада серпня, бачите, трішки сухувато. Збираємо біленькі грибочки, поодинокі, гарні. От бачите. І ось що у мене є. Це вже другий раз за життя я знаходжу грибочок, який дуже схожий на чортів гриб, на сатани, сатанінський. Ну, зараз мікологи почнуть мені розказувати про Крим, про Закарпаття, про дубові ліси. Не знаю, можливо, вони і праві. А давайте докладно розглянемо. Я неодноразово вже розглядав ці речі. Про дубовики, про синяки, про боровики красивоніжкові. І є у мене великий допис, де описано приблизно, як то все розрізняти. В чому відмінність сатанинського гриба від дубовика синяка? Це в тому, що сатанинський має брудно-сіру шапинку і червоне піднебіння. На дубовик синяк він ніяк не схожий. Дивимось, спостерігаємо. Гіменофор. Явно червоний у боровика красивоніжкового. Гіменофор буде жовтий. Жовтий гіменофор, по якому можна писати ножем, провів, і жовтий гіменофор відразу синіє і відразу показує свою сутність. У боровика зернистоногого, чи як то ми називаємо його синяком, дубовик синяк, шапинка буде зовсім інакша. Вона буде коричнева. Зараз попробуємо у мене його знайти. Десь він там є. Щось я не подбав про це раніше.
Розберемо всі мої знахідки. До речі, сьогодні дуже все цікаво. Мабуть, його я тут не знайду. Попробуємо вскрити мій рюкзачок. О, опася. Будь ласка. Дивимося. Сьогодні у мене все надзвичайно цікаво. Не хватає боровика красивоніжкового. Це синяк оливково-бурий. Він не відноситься до боровика зернистоногого. Синяк оливково-бурий схожий з дубовиком синяком, боровиком зернистоногим, але має іншу категорію, росте більше в травах і у нього надзвичайно червиві ніжки, і він має таку оливкову шапинку. А це у нас, <clears throat> я підозрюю, знахідка натурального сатанинського гриба. Гіменофор в ньому, в нього червоний, ніжка червона. Шапка брудно-оливкова. До повного щастя мені тут явно не вистачає боровика красивоніжкового, десь я його бачив неподалік. Дай Бог зараз його знайти, і буде повний, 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 повний натюрморт. Де ж він у мене був? Десь він був, десь він був, я його бачив. Не знаю, чи я його тепер знайду. Боровика красивоніжкового, їх, їх хоч греблю гати тут у лісі. А в даний момент, ну як назло, нема. Нема, десь він тут був. Добре. Бог з ним. Це глобальне потепління і ці всі метаморфози з матінкою природою. Отакі от зміни мені видають. Другий раз я вже за життя знаходжу в карпатських лісах, нетипових для проростання сатанинського гриба. На цей раз мені вдалося його вполювати. І це явно він. Ну, не знаю, хіба нема лабораторії близько ніякої, ні нічого.
Ну, нема боровика красивоніжкового коло мене. Значить, пробуємо розглядати знову цих хлопців. Сатанинський гриб, чортів, синяк оливково-бурий, дубовик, синяк, боровик зернистоногий. От явно ніколи, ніколи мені ще не вдавалось так зробити таку порівняльну характеристику, як сьогодні. Ну, до повного щастя боровика красивоніжкового не хватає, ну хоч ти мене прибий. І десь же ж пльонталися вони тут під ногами. А де, не знаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Попробуємо все-таки знайти, залишу свої знахідки. Надіюсь, ніхто мене не підбере їх. Поки що, десь я його бачив. Де, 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 де? Десь я його бачив. Так, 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 піднімаємося по тому схилі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Такі речі трапляються дуже рідко. Є. Є, на кінець воно у мене. Ось він. Ось він, будь ласка. Боровик красивоніжковий. Вертаємося до нашої точки, до нашої бази, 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 бази. Зараз швидко рухатись. Бо, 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 бо. Бо нічого не буде. Тут і так нікого нема. Так, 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 так. Давно. Та що давно, ніколи мені ще не траплялось такої можливості зробити таку безподобну порівняльну характеристику. Ну що ж, так, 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 десь, десь, де наша база. А тепер будьмо уважні. Так, моя база. Моя база і мої знахідки. І мої знахідки.
Божечко, який у мене класний натюрмортик. Сатанинський гриб. Чортів гриб. Брудно-біла шапинка. Брудно-біла. Бачите? Червоний гіменофор. Притаманний йому, і червона отака ніжка. Боровик зернистоногий чи синяк. Чи дубовик синяк, ми просто називаємо синяк. Червоний гіменофор. Темно-коричнева шапинка. Ось я якраз їх два маю. Другий манюній. Синяк оливково-бурий. Синяк оливково-бурий. Синіє моментально. Схожий з боровиком зернистоногим, також їстівний, хоча відноситься до іншого підвиду, але має червонуватий гіменофор такий. І до порівняння боровик красивоніжковий, гіркий. Він трішки вже підсох, але коли ми по ньому зробимо два надрізи, бачите, на ньому можна написати будь-що. Його ім'я, чиєсь ім'я, одна хвилинка, і всі порізи моментально посиніли. Але гіменофор жовтий, жовтий, жовтий. Що, що непритаманно боровику зернистоногому або дубовику синяку, що непритаманно синяку оливково-бурому, якого я знайшов сьогодні біля потоку. І ексклюзив, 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 ексклюзив. Сатанинський гриб, як не дивно, в ялових лісах. Ну, чисте чудо. Правда, там поруч, де я його витягнув, ріс один бук. Можливо, він прив'язався до бука. Отож, знахідка сатанинського гриба другий раз за моє життя. Бачите, його хтось гриз навіть.
Всі минулий раз я не міг показати гіменофор, бо я залишив його на корню, мікологи спорили. Тепер я їм показую явний червоний <clears throat> гіменофор і брудно сіру, брудно-білу, сіру шапинку. Ось так. Для порівняння. Тоді мені доказували, що це у мене в руках боровик красивоніжковий. Будь ласка, боровик красивоніжковий неїстівний і сатанинський гриб отруйний. І їстивні, умовно їстівні, відвар треба виливати. Боровик зернистоногий і синяк оливково-бурий. Боже мій, який у мене сьогодні вдалий день. Ну, то все вам знайоме, це все білі гриби. Ну, от такі, от такі. Ой, то у мене гарний і потужний вуйко. Бачите, гріх його не показати. Зараз похолодало, сьогодні було плюс шість градусів. До речі, сьогодні дванадцяте серпня. Турківщина, вівторок. Чудовий день. Сідай на моє своє місце. Отож, у нас сьогодні все було дуже вельми цікаво. Що у нас? Сьогодні у нас урок вивчаємо гриби, вивчаємо гіменофори, вивчаємо такі схожі і такі відмінні грибочки. Вони всі такі цікаві і тому їх так побоюються. Всі бояться збирати боровик зернистоногий, чи як його кажуть, дубовик синяк, путаючи його з сатанинським і з боровиком красивоніжковим. Синяк оливково-бурий, Ці два умовно їстівні, відвар відливаємо. Цей відливай, не відливай, буде все гірке, а сатанинський отруйний. Все. Ось такий у мене сьогодні вдалий день, така у мене сьогодні вдала мандрівка. <clears throat> Трішки вивчили. Ні, перший раз за життя мені вдалося зібрати всіх тих хлопців до купки. Єдине, що мені ще не вдалося, його тут нема, це боровика м'ясо криваво-червоного. Але вони ростуть на Франківщині. Отож, сатанинський гриб, знайдений дванадцятого серпня в лісах, ялових лісах Турківщини, правда, поряд був ріс бук. Отож, можливо, в нього прив'язка до бука, тому що з буками і дубами вони мікоризують. Ось так. Всі уважно побачили, всі уважно послухали. Вроді всі відмінності сказав. Користуйтесь і маєте отакі явні наочні порівняння. Боровик красивоніжковий, сатанинський гриб, синяк оливково-бурий, боровик зернистоногий або дубовик синяк. Хто як їх називає. Отака у нас сьогодні вийшла цікава розмова. Всім мирних і щасливих мандрівок. До побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, буде цікаво.